Всім привіт! Приїхали сьогодні шукати річку, де можна покупатися. У нас тут така є річка проточна, вона протікає, тут велика течія, тому дітей тут не дуже багато, бо вона ще й глибока. Тому будемо шукати озеро, але до нього треба довго добиратися. Зараз, якщо у нас вийде, то ми вам все покажемо, ще й самі покупаємось в таку спеку. Отака річка, вона не широка, але вона глибока. Бачите, видно, ось тут є дно. Вона проточна водичка, тому не дуже брудна, така чистенька. Але холодна і з течією. Ось дівчатка мої хочуть, звісно, купатися в озері, там, де є пляж, але туди довго добиратися. Не знаю, можливо, і вийде добратися. Ось тут така дуже гарна місцевість трави, просто по пояс. Все зелене, все дуже таке класне. Так, велосипеди ми поставили і вирішили під'їхати на транспорті поближче на маршрутки, щоб дійти на велике озеро. Тому що там, де ми були, я вам показувала, це такий ручійок нам не підходить, бо діти малі, а там течія і вода холоднюча. Ідемо на озеро, на пляж міський. У нас тут таке озеро є. Тому зараз ідемо туди. Нам, щоб дійти до річки, ми вибрали шлях тундрою якоюсь через хащі.
Ага, бачите, які хащі тут.
А можна було б піти там по трасі, по дорозі, будемо так назад іти. Але тут такі дебрі, що в Карпатах, мабуть.
Ну тут не так жарко. Ну тут хоча б не так жарко.
Да, але не так жарко. Бачите, тут гарно тіньочка стільки.
Поедем снова купаться.
А вот и наша речка. Дошли мы наконец-то. Это наш пляж міський. Тут я зараз знаходжусь у батьків, і тут зробили ось такий гарний пляж. Яка річка гарна. Ось тут є для діток маленьких заборчик, щоб вони не заходили далеко. І тут безпечно. Ось. Буйки є, за буйки не запливати. Дуже гарно. Ну що, роздіваємося?
Да.
Яночка пішла. Так, Ульянка купається, да, Ульяся? Класна водичка. Водичка чистенька, дивіться. Прямо красота.
Мама, держи меня, чтобы я не уплывала.
Ну, сейчас буду держать.
Водичка просто чистенька, дуже, така, як на морі, ну чесно, я вообще не ожидала. У нас в Київській області там зелень сплошна, а тут дивіться, яка чиста вода. Діти копають, як на морі. Отак, роблять собі басейн, сказали, будуть робити. Ось яка водичка гарна, дуже прелість. Також сиджу у воді, дуже класна вода. Вообще супер. Дивіться, яка вода, просто прозора повністю.
Мне
Клас. Дивіться, вода яка чистенька. Ще для озера це просто супер. Клас. Пливи, пливи собі.
Я там не буду, Жень, мне тут. Да нет, вот так, мне тут.
Дуже класно. Мало людей. Ой, тут купаються діти. Так, тут для них загородження. Ну просто клас. Я у воді. А діти мої щось там гребуть, шкребуть.
Женька, я тут.
Клас. А ще тут плавають ось такі рибки. Не знаю, видно вам, не видно. Ой, ось такі рибки. Люди підходять. Ось такий у нас відпочинок у бабусі. Літо у бабусі. Ми вже тут більше тижня знаходимось, майже два. Дуже класно, супер. Чисте повітря, дуже класне озеро, як на морі. Діти копаються. Звісно, це не море, але ж ну, це дуже класне місце для відпочинку, особливо для міського відпочинку. Миємо ножки вже, споласкуємо, да, Ульяночка? І будемо йти додому. Дуже чиста водичка. Все класно, вже стільки багато людей поприходило. І це ще до вечора вони ще будуть сходитися, але нам трошки далеко йти. Вечір не будемо приходити, а будемо приходити зранку до обіду, купатися, закалятися. Ось, та загоряти.
Загоряти?
Да.
Загорати.
Так що все, пішли ми додому.
Можно я тоже?
Дуже класне озеро на Сумщині.
Bye-bye.
Всім пока! Ставте лайки, вподобайки.
Яна, твое.
Пляж залишаємо. До нових зустрічей!